Україна може повернути всі свої території, заявив Трамп. Дуже неочікувана заява президента США. Цитуємо дослівно. Після того, як я ознайомився та повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні Росії, а також побачив економічні проблеми, які це спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися та відвоювати всю Україну у її первісному вигляді. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Росія вже 3,5 роки безцільно веде війну, на перемогу в якій справжній військовій потузі знадобилося б менше тижня. Це не додає Росії престижу. Насправді це робить її схожою на паперового тигра. Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більша частина їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має великий дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і, хто знає, може навіть піти далі. Путін і Росія перебувають у великій економічній скруті, і зараз саме час для України діяти. У будь-якому разі, я бажаю обом країнам всього найкращого. Ми продовжуватимемо постачати зброю НАТО, щоб НАТО могло робити з нею все, що забажає. Удачі всім!